Це зараз тут чагарники, чисте поле та військовий полігон. А раніше розташовувалося село Великий Шумськ, перші згадки про яке датуються початком 15 століття. Після війни радянська влада вирішила побудувати тут полігон. Жителів виселили, будинки зрівняли з землею. Про колишній Шумськ нагадують лише старе кладовище та могильна плита жительки Марії Глібко, яка відмовилася переселятися і була розстріляна на місці. Про іншу трагедію, якої зазнав Шумськ, свідчать розкопки, що ведуться представниками історико-патріотичного об'єднання «Пошук». Пошуківці виявили на цій території масові поховання. Знайдено останки 97 тіл, яким за результатами експертизи приблизно 90 років, тобто періоду встановлення радянської влади, продрозкладки та колективізації.
Все сходится к времени. Это или политика военного коммунизма период, то есть это конец гражданской войны, или уже после гражданской войны, когда насаждался большевистская идеология.
В основному це останки тіл жінок і дітей, рідше чоловіків похилого віку. Убивали їх з особливою жорстокістю.
Тут наглядно видно, что у нее пробит череп в районе лба тупым ромбовидным предметом. И это также женщина.
Женщины и дети. Причем забитые очень жестко, ну, даже, скажем так, чистый манера убивать НКВДшная. То есть они, даже пули было жалко, понимаете, они их просто забивали, не знаю чем, топорами, саблями, кололи штыками. И раздетых, я так понимаю, скидывали сюда, в эту яму, потому что мы ничего не нашли. Большой Шумск. Это, ну, одно из самых богатых сел было в свое время. И люди были здесь не бедные, естественно, у них были и кольца какие-то, и цепочки, там, образки, и на них ничего нет вообще. То есть идентифицировать на сегодняшний день, к сожалению, мы не можем.
Представники організації «Пошук» за роки своєї діяльності віднайшли багато останків тіл. Це переважно солдати, які загинули в роки Другої світової війни, але не були належним чином поховані. Та ці поховання, зізнаються, їх особливо вразили.
Вы знаете, у меня ребята многие прошли войну, они здесь работали, и люди плакали, потому что действительно это, ну, очень тяжело это все видеть. Ну, война, война, это знаете, как это, ты знаешь, на что идешь, а здесь.
Фінансову підтримку для проведення пошукових робіт надала Житомирська районна рада. Після завершення розкопок всі останки перенесуть на кладовище і поховають за християнським звичаєм.